14 березня вся Україна відзначає День українського добровольця – свято справжніх патріотів, людей, які свідомо за покликом серця у важкий для своєї країни час стали на захист суверенітету та територіальної цілісності Батьківщини. З метою вшанування мужності та героїзму захисників свободи і незалежності України представники влади на чолі з міським головою Андрієм Маліцьким, представники Світловодського РТЦК та СП, а також громадськість поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за волю і незалежність України та встановили прапорці з іменами загиблих захисників, які з жовтня 2023 року поповнили ряди небесного війська.
Сьогодні на цьому пам'ятному місці ми згадуємо добровольців, воїнів-героїв, які стояли на захисті свободи нашого народу і незалежності України. Поіменно ми повинні пам'ятати кожного загиблого героя нашої громади. Я впевнений, що ім'я кожного загиблого героя буде вписано золотими літерами тут, на цьому пам'ятному місці, на цьому пам'ятному знаці. І я впевнений, що ми повинні розповідати дітям і нащадкам про ті подвиги, які роблять наші добровольці, які з перших днів війни пішли на захисті нашої свободи і незалежності. Складно зараз згадувати або пропускати через себе ім'я кожного загиблого героя, тому що я особисто був знайомий з ними. Я впевнений, що кожен із вас знав цих героїв, тож ми маємо кожен на своєму місці допомагати зараз нашим військовим, щоб якнайшвидше отримати бажану перемогу. Дякую Збройним силам України, дякую добровольцям, на яких тримається вся наша армія. Дякуємо і слава Україні!
Усіх загиблих воїнів нашої громади, хто сміливо дивлячись в очі смерті, йшов до перемоги, згадали поіменно та вшанували хвилиною мовчання. Подвиг українських добровольців житиме у віках, а над українською землею обов'язково зійде сонце перемоги.